Привіт, підписники! Йду на город збирати качани, кабачки і заодно посажу горох. Дивіться, який великий огірок. Лишу його на насіння. Вирву огірки.
Що ти там наспіваєш собі?
Пісень. Ось достигша квасоля. Її тут багато, бачу. Рву хопту біля картоплі. Все, трошки вирвала, ще на потім собі залишу. Буду вибирати кукурудзку. Я не можу.
Поможе.
І ще ніколи стільки в житті, ой.
Ой, щось ми зламали разом з цим.
Ще ніколи в житті.
Прокручуй десь.
Який прикольний вітерець! Багато буде качанчиків. Будемо сьогодні їсти. І оцей. Стільки наламала кукурудзу багато. Ось диня в мене вже майже достигла. Великі кабачки курочкам дамо їсти. І тяжкі такі. Ось. Всі маленькі положимо у відерці. Все, зібрали кабачки. У мене багато помідорків є. Я вже вирвала одну достигшу. Можемо до кукурудзки. І огірочки теж ті, що ми рвали. Просапувала місце для гороху. І от бачу, динька відірвалася. Треба буде забрати, ми будемо разом куштувати. Підсапала і буду робити рівчачки. Веду лінію, щоб кидати горошок. Буду поливати. Вирішила посадити горошок. Дай Боже, щоб в, в теплі дні він вродив. Все. І ще один рядочок саджу.
Сьогодні двадцять дев'яте липня, цікаво, коли він вродить. Буду поливати його, доглядати за ним. Дуже гарний горошок, напевно, зійде. Щоб він зійшов, треба сподіватися. Напевно, смачний і солодкий. Я сподіваюся, він буде смачніший за минулий горох. Щоб мокреньке лежало на горошку. А, а сухеньке можна на мокреньке теж положити. Я дозагортала. Підписуйтеся на мій канал. Люблю вас. Всім гарного дня. Чищу кукурудзку.
А ти що, Гануся, робиш? Граєшся? Що, Арінуся, робиш?
<laughs> Чищу кукурудзку.
Нащо?
Щоб варити і їсти. Я давно не їла. Які коси.
Яка ідилія, да? Всі зайняті ділами.
Вже і зварилася наша кукурудзка. Буду пробувати. Ммм, дуже смачна. А ось іще така є кукурудзка. Ммм, ця кукурудзка ще солодша, ніж ця. Не знаю, але вони не однакові. Я не знаю, що ця солодша навіть, але, напевно, ні все-таки. Ну, зараз ще раз попробую. Угу. Ця така, а ця така. Вони обоє такі смачні, що вони обоє солодкі. Пока-пока. Підписуйтеся на мій канал. Бажаю вам теж покуштувати таку смачнющу кукурудзу.